Свого часу саме Yoga стала законотворцем тренду ноутбуків-трансформерів, які здатні на використання в різних сценаріях та форм-факторах. Lenovo Yoga 7 2 в 1 – це золота середина між трохи простішими ідеападами та значно крутішими Yoga 9. І, на мою думку, у цього ноутбуку є дійсно величезна аудиторія, для якої цей ноутбук може стати дійсно оптимальним рішенням їхніх задач. Але і ідеальним цей ноутбук не назвати, адже деякі специфічні особливості в ньому все ж є. Тож в цьому відео ми з вами поговоримо про Lenovo Yoga 7 2 в 1 14. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Yoga впізнавана і має свій власний стиль, тому у порівнянні з минулим поколінням дизайн не те, щоб дуже сильно змінився. Це все так само дві гарно загнуті ось такі половинки, які неймовірно приємно торкаються вас, коли ви берете ноутбук у руки. І перше візуальне враження також, якщо можна так сказати, преміальне. Якість збірки на просто чудовому рівні, скрипів та люфтів мною помічено не було, проте до шарнірів у мене є невеличке зауваження. Петлі тримають добре кришку, допоки ви відкриваєте її десь до 90 градусів. А якщо відкривати вже далі, що ви, звісно ж, будете робити, адже навіщо вам тоді взагалі Yoga, петлі стають слабкішими і дають дисплею більше хитатися. Можливо, це зроблено навмисно, на кшталт, щоб воно простіше відкривалося, якщо треба вам його отак відкрити. Але інколи це може заважати, навіть в звичайному використанні, не завертаючи дисплей далі 180 градусів. Ну і ще одне, за що можна все-таки посварити цей ноутбук, це його вага. В залежності від модифікації, а їх багато, про це пізніше поговоримо, він важить від майже 1,5 кг до 1,6 кг. Загалом більшість представників цього класу мають вагу близько 1,5 кг, так, проте це не відміняє того факту, що, беручи до руки 14-дюймовий ноутбук, все ж очікуєш трошки меншої ваги. Хоча на його захист грає той факт, що тут все ж алюмінієвий корпус та сертифікація MIL STD, тобто є захист від вібрацій, тряски, падіння і так далі. Стосовно портів підключення, є невеличкий натяк на креаторів, адже сюди можна вставити картку пам'яті, проте microSD. Тому це, мабуть, для креаторів з GoPro, скоріш за все. Ще на цьому ж боці розташований один 5-гігабітний USB-A та клавіша живлення. На іншому ж боці повнорозмірний HDMI, вихід для навушників та два Thunderbolt 4, обидва яких підтримують Power Delivery 3.1 та DisplayPort 2.1. Моя думка залишається незмінною. Type-C в ноутбуці – це круто, звісно ж, але краще їх розносити по різні боки пристрою, бо таким чином у користувача є змога підключити теж живлення, наприклад, так, як йому завгодно. Проте, можливо, вся справа в док-станціях, які, як правило, використовують одразу два Type-C. За бездротовий коннект відповідають модулі Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. Камера тут чудова, в першу чергу завдяки тому, що вона підтримує Windows Hello і дозволяє як логінитись в систему швидко та і зручно, так і підтверджувати усілякі покупки в інтернеті і так далі. Ну і сама по собі камера також надає якісне Full HD зображення, а завдяки підтримці штучного інтелекту обробка усіляких постефектів на кшталт блюру, уважності, кадрування і так далі відбувається за рахунок NPU, що знижує навантаження на процесор і відповідно збільшує час автономної роботи.
За введення відповідає клавіатура, яка також є чимось середнім між простішими ідеападівськими клавіатурами і просто божественними сінкпедівськими. Власне, і відчуття від роботи за цією клавіатурою якраз також десь посередині. Якби ці клавіші мали б буквально на пару міліметрів більший хід і були б трошки жорсткішими, було б взагалі чудово. Але тоді це була б вже саме сінкпедівська клавіатура, власне, і ну от так як є. Тачпед тут особливо слизький, палець по ньому рухається просто як по якійсь олії, я не знаю. Жодних зусиль навіть не треба прикладати для цього, а натискається він з чітким та приємним звуком, який, як мені здається, навмисно окремо підкреслили, адже він дійсно видатний. Тепер перейдемо до дисплею. Я спочатку розповім конкретно про свій, а потім зупинимось на хвильку, щоб поговорити про модифікації. Так як у мене найдорожча версія ноутбуку, тут встановлений сенсорний 14-дюймовий дисплей OLED Pure Sight з роздільною здатністю 2,8К, тобто 2880 на 1800, зі співвідношенням сторін 16 на 10, частотою оновлення 120 Гц, яскравістю 400 ніт та 100% покриттям кольорового простору DCI-P3. В цій останній характеристиці насправді приховано усе, що можна про нього сказати, який він, адже таке охоплення 100% дає впевненість користувачу в тому, що який би він контент не створював чи не споживав, усе буде просто ідеально відображено на цьому дисплеї. Дисплей цей глянцевий, і в яскравості в 400 ніт буде трохи недостатньо для роботи в яскравий сонячний день під прямими сонячними променями. Нагадаю, що мова йде про топову комплектацію. В той же час існує ще два варіанти в простіших модифікаціях, хоча й вони також обов'язково сенсорні, бо тоді це вже не Yoga 2 в одному буде. Перше також OLED і 400 ніт, проте з роздільною здатністю Full HD+, повним охопленням DCI-P3 та частотою оновлення 60 Гц. Друга IPS, 300 ніт яскравості, Full HD+, 60 Гц та дещо простіше охоплення кольорів. І з одного боку, така кількість варіантів може дещо збити з пантелику потенційного покупця, адже різниця в ціні там відчутна. З іншого ж боку, це добре, адже далеко не усім в ноутбуці потрібні 120 Гц чи така роздільна здатність на 14 дюймах, тож це можливість зекономити. Ще я не просто так згадував про сенсорність, адже, по-перше, сама конструкція ноутбуку вимагає від дисплею бути таким, щоб працювати з ним в тому ж режимі планшету, ось так. А по-друге, в комплекті з усіма модифікаціями йде стилус Lenovo Digital Pen, який робить користування сенсорним дисплеєм не тільки простішим, а й функціональнішим завдяки своїм власним особливостям на кшталт ось таких от спливаючих вікон, які дозволяють робити швидше деякі задачі. А от найбільшим мінусом Yoga 7 є його динаміки. Їх загалом вистачить, щоб поговорити з кимось в Zoom, проте для подивитись фільм чи послухати музику їх буде недостатньо. Два динаміки дають замало басів і доволі середню гучність. Щодо модифікації, Все не закінчиться дисплеями, адже з залізом тут також не усе так просто. Знову ж, у мене топова комплектація, тому я спочатку розповім про неї, а вже потім про опції. В нашому випадку Yoga 7 має процесор сімейства Meteor Lake Intel Core Ultra 7 155H. Якщо коротко, в порівнянні з минулим поколінням продуктивність зросла відсотків на 25-30, і так, це не Series 2 в останній, і в цьому є як плюс, так і мінус. Мінус в тому, що Series 2 значно енергоефективніший. Плюс в тому, що Series 2 значно дорожчий, що негативно вплинуло б на вартість пристрою. А ми говоримо про збалансований варіант, про золоту середину, і в питанні що продуктивності, що автономності, це якраз цей компроміс. Тут є 16 ядер, серед яких 6 продуктивних, 8 ефективних та 2 low-power ядра. Частоти тут теоретично можуть бути до 4,8 ГГц, проте це коли процесор стоїть в більших ноутбуках. Тут же обмеження сягає 55 Вт, а загалом під довге навантаження він тримає 25 Вт. Проте під час стрес-тесту ноутбук все ж більше налаштований в бік стабільної температури, і якщо при TDP в 30 Вт частоти по усім ядрам складають плюс-мінус 2 ГГц, а температура десь 70 градусів, то вже через 20 хвилин навантаження TDP обмежується потужністю в 16 Вт, частоти йдуть в бік 1,2 ГГц, а температура вже стабілізується десь на 56 градусів. І це саме налаштування саме планувальника таке, адже в стрес-тесті можна побачити і 45 Вт, 2,5 по усім ядрам та 85 градусів. Але повторюсь, ноутбук хоче, щоб в першу чергу температура була комфортною. Стандартними засобами ноутбук не дозволяє змінити ці налаштування навіть в турборежимі, але за великого бажання стороннім софтом це можна змінити. Так, питання цікаве виходить, адже Lenovo вважають, що вам більше потрібна низька температура, аніж велика продуктивність. Щодо заліза, оперативної пам'яті LPDDR5X може бути 16 або 32 ГБ з частотою 6400 МГц. Розширювати її, звісно ж, не можна, тому тут треба визначитись одразу, скільки вам буде необхідно. Так само розширити не можна і накопичувач, бо тут усього один слот для SSD і треба замінювати саме його. І модифікації, знову ж, бувають як на 512 ГБ, так і на 1 ТБ. Але якщо опцій вибору вам все ще мало, то знайте, окрім Core Ultra 7 155H може бути встановлений Core Ultra 5 125H, Core Ultra 7 155U та Core Ultra 5 125U. Тобто уважно, на вибір користувача є різні дисплеї, різні варіанти об'єму пам'яті та різні процесори. Причому з OLED стоять виключно H-процесори, а з IPS U-шки і Core Ultra 5 125H. Коротше, при виборі треба бути доволі уважним, адже фактично один і той же ноутбук може коштувати як 40, так і 65 тисяч. Стосовно продуктивності, вона очікувана для такого класу пристрою. Мова навіть не йде про те, що він чудово справлятиметься навіть з важкими таблицями та презентаціями, ба навіть можна трохи монтувати не в 4К та трохи грати в Full HD та на середніх налаштуваннях. Все це впливатиме і на автономність. З попередніми Alder Lake батареї 70 Вт години вистачило б годин на 6 активної роботи. В нашому ж випадку ви можете розраховувати на 10 годин безперервної офісної роботи від одного заряду, а відновити батарею можна усього приблизно за 1,5 години.
Lenovo Yoga 7 2 в 1 14 – це чудовий варіант для тих, кому потрібна мобільність та зручність багатопрофільного використання, адже Yoga – це саме про можливості. Привабливий дизайн, тривалий час автономної роботи, процесор з продуктивністю якої буде достатньо більшості користувачів, до того ж підтримка штучного інтелекту, яка застосовуватиметься все ширше і ширше з кожним днем. Проте особисто мені хотілося б дещо тугіших шарнірів і, можливо, дещо кращих динаміків. Ну а що ви думаєте про Lenovo Yoga 7 2 в 1, пишіть обов'язково коментарі, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.